Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми зупинимося над блаженством, над яким людство вже розважає дві тисячі років в особливий спосіб. Адже із тисяча дев'ятсот першого року була присвоєна Нобелівська премія миру. І до сьогодні ця премія видається людям, яких вважають миротворцями. Навіть представники України у дві тисячі двадцять другому році, це є громадська правозахисна організація «Центр громадських свобод», отримала цю Нобелівську премію. То хто ж є отакі миротворці з точки зору самого Ісуса? Подивимося на цей текст.
Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
Ви послухали цей коротенький вислів. І мусимо розуміти, що коли Ісус виголошував це блаженство, то однозначно з одного боку Він відштовхувався від того, що стосується єврейського способу мислення, історії єврейського народу, але водночас і давав ту перспективу, яка стосується не тільки їх, а цілого людства. І отже, перед тим, як почати розважати над самим поняттям миротворець, я би хотів подиви-, подивитися з вами на тому стані між, будемо говорити, людьми, або навіть між людьми і Богом, який потребує дії, пов'язаної із миром, миротворення. Коли ми дивимося на тексти Старого Завіту, то цей термін є надзвичайно рідкісний. Більший наголос ставиться або на описанні війни, або на описанні самого миру.
Чому стаються конфлікти? Чому стаються війни? Це питання турбує людину віддавна. І ми можемо бачити, що вже від самого початку Святого Письма цей конфлікт найперше між людиною і Богом вже є зображений. Коли людина, піддаючись на нашіптування спокусника, стає бунтівною супроти Бога, переступає його заповіді, і в такий спосіб розпочинається оця дорога бунту. Коли людина йде цією дорогою, вона формує себе як тою, що протиставляється Богові і стає ворожою Богові. Звичайно, що коли людина ступає такою дорогою, оця ворожнеча поширюється також і на інших людей, собі подібних. Бо кожна людина має у собі відбиток Божого образу. І отже, люди починають ворогувати також і між собою. Ми бачимо це, коли Каїн вбиває Авеля, коли виникають величезнющі конфлікти між рідними людьми чи між народами. Євреї переосмислювали також ведення війн на землі як певні війни, що стосується самих богів. І це було притаманно для народів того часу. Адже війни тут на землі це були немовби таким відображенням воєн поміж богами, бо кожен народ мав свого бога. І отже, коли перемагав якийсь народ, то вважалося, що Бог цього народу є сильніший за інших богів. Євреї дуже чітко окреслюють свого Бога також термінологіями воєнними. І ми маємо навіть оті оклики Осанна, які вказують на, з одного боку, перемогу, а з другого боку на спасіння. Бо євреї усвідомлювали, що перемога і спасіння – це є щось одне. Коли Бог перемагає, тоді вони і спасаються. І отже, вже тут ми маємо оцей дуже важливий момент, який стосується, що спасіння, життя і мир ідуть в одному руслі. Однозначно, десь це було в глибині свідомості закарбовано. Адже людина тяготить до миру. Людина хоче миру.
Вона дуже чітко усвідомлює, що будь-яка війна не може тривати вічно, бо війна веде до знищення, до смертей, до зубожіння, до величезнющих труднощів. Мир дає іншу перспективу. І отже, роздумуючи над миром, а в єврейському розумінні цей шалом – це не є тільки відсутність війни, це є певний стан, у якому людина має можливість розвиватися, коли є сприятливі умови, коли є оце благословення Боже, яке дає можливість людині розвиватися у тому шалом. Звичайно, що гріх і дорога гріха, вона вже у собі має оте налаштування супроти Бога. І людина перебувала у ворожому становищі до Бога, навіть коли намагалася бути з ним. Парадоксально, але воно так було. Аж до того моменту, поки не прийшов сам Ісус, Божий Син у цей світ. Адже ми маємо тексти Святого Писання Нового Завіту, які були раніше написані за цей текст, над яким ми, над яким ми розважаємо сьогодні. Звичайно, що Ісус виголошував промову ще швидше, ніж були написані ці тексти. І отже, ми маємо дуже цікавий момент. Церква з'явилася внаслідок того, що почала єднатися навколо Ісуса. Церква з'явилася тому, що ці люди, яких Ісус вибрав і повів за собою, побачили, як Він вмер на хресті, і побачили Його воскреслого із мертвих. Церква почала переосмислювати цю дійсність під натхненням Святого Духа і осмислила слова Ісуса у новому світлі і розумінні. І отже, однозначно сприймала Ісуса як того, що про нього пророкував Ісая. «Хлоп'ятко вам дано», називаючи його князем миру. Тому, читаючи тексти Святого Письма, ми розуміємо, що Ісус є представлений як той, який зруйнував стіну, що була між Богом і людиною, а разом з тим між, інш... між різними людьми, між різними народами. Церква його представляє як того, що здатен об'єднати всі народи. І в перспективі, особливо у книзі Откровення, ми бачимо там, що саме у тій спільноті знаходяться люди з різних народів.
Бо дуже часто оця, оце, що стосується прив'язаності до окремо взятого народу, може руйнувати стосунки між народами. Натомість визнання Ісуса як свого Учителя, Спасителя і Бога дає можливість єднатися народам. Ісус є князь миру. Про нього говорять як про того, хто є нашим миром. Він приніс цей мир. Він дав можливість людині перейти із табору бунтівничого у табір Божих дітей. Тому він і сказав: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Оця перспектива Божої дитини, яка була закладена ще при сотворенні Богом людини. Ісус немовби повертає цей стан Божої дитини. І отже, тому найперше ми можемо чітко розуміти, що Ісус і є отим миротворцем, будучи єдинородним Божим Сином. А ми, як люди, можемо наближатися до статусу миротворця лише тоді, коли наслідуємо самого Ісуса. І отже, миротворець, ми тоді розуміємо, що це є та людина, та особа, яка найперше не шукає свого, а шукає добра іншого. Мир розпочинається із того, щоб навчитися прийняти іншого і спробувати його зрозуміти. Тому Ісус говорить до своїх учнів, ставлячи їм високу планку, яка стосується любові ворогів. Вміти бачити у ворогу того, з ким можна бути у мирі, молитися за нього, бажати йому миру і в такий спосіб очікувати, що Господь допоможе оцьому, що є далекий від нього, віднайти мир із Богом і собі подібними. Бачите, читаючи тексти, ми можемо бачити, що наголос ставиться саме на тому внутрішньому налаштуванні, І отже, апостол Павло, коли розрізняє людей на тілесних і духовних, вказуючи, що тілесні – це є оці діти бунту, назвемо їх так, ті, які йдуть дорогою гріха, а духовні – ті, які прагнуть бути з Богом. Отже, він каже у листі до римлян в восьмій главі шостому вірші: «Бо прагнення тіла веде до смерти, а прагнення духа – до життя і миру». І тим самим вказує надзвичайно чітко, що мир і життя – це є ті, які формуються внаслідок духу, діяння Божого Духа. Натомість прагнення тіла ведуть до війни і до смерті. Бачите, Ісус дуже чітко вказував, що Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. І це Павло дуже чітко підкреслює. І тому він радить тій спільноті у Римі, коли можливо, оскільки це від вас залежить, будьте з усіма в мирі, бо не завжди залежить. Буває так, що людина прагне миру, а інший того не хоче. І тоді триває війна. Але важливо, щоби той, хто є жертвою таких обставин, своє серце не зробив серцем черствим до того, хто позиціонується як ворог, бо тоді мир не настане ніколи. Вміти зберігати своє серце у Святому Дусі, навіть коли ведеться війна, продовжувати молитися за свого ворога, за його навернення і пізнання правди. Це є дорога миротворця. Адже миротворець – це не є той, який приймає будь-які обставини і сприймає волю лише того, хто робить замість нього у його житті все, що йому заманеться. Миротворець – це є той, який має свою позицію дуже чітку і здатен вирішувати ті питання, які стаються, навіть деколи у конфліктний спосіб. Бачите, Оця духовна боротьба, яка ведеться, вона є надзвичайно сильна. І важливо, щоб залишатися у діяльності Духа Святого. Надзвичайно гарний текст знаходиться у листі до Ефесян, і я би хотів вам його зачитати. Павло каже, говорячи про Ісуса, це є друга глава, чотирнадцятий і наступні вірші. «Бо Він наш мир, Він, що зробив із двох одне, зруйнував стіну, яка була перегородою, тобто ворожнечу, своїм тілом, скасував закон заповідей у своїх рішеннях на те, щоб із двох зробити в собі одну нову людину, вчинивши мир між нами, і що мирити їх обох в однім тілі з Богом через хрест, убивши ворожнечу в ньому. Він прийшов звістувати мир вам, що були далеко, і мир тим, що були близько, бо через нього одні і другі маємо доступ до Отця в однім дусі. Надзвичайно гарні тексти. Він є мир наш. І дуже прикро дивитися, коли і одні, і другі, визнаючи себе учнями Ісуса, ведуть братовбивчу війну. Як би цей термін не виглядав, бо всі ми є братами між собою. І дуже прикро, коли один брат зазіхає на іншого, як це почалося від Каїна по відношенню до Авеля. А Господь показує нам дорогу миру, кажучи, ось, справжній мир іде тільки від Бога. І тільки та людина, яка навертається до Бога, здатна отримати цей мир і нести його іншим, будучи миротворцем. Бо вона тоді уподібнюється до Бога. Але ця дорога, апостол Павло вказує, немов би є дорогою військовою. Трошечки далі, в шостій главі того ж послання, він каже: «Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам треба боротися не проти тіла й крові, а проти начала, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних. Ось чому ви мусите вдягнутися у повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи, всеміцно встояти. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щир, щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Павло немов би каже, дорога до миру, вона є немов би дорогою військовою, дорогою вишколу, який найперше веде війну із супротивними диявольськими силами. І коли зберігає своє серце у чистоті, даючи діяти Духові Святому, така людина іде дорогою миру, несучи цей мир. Хоча деколи можливість є війни. Ми можемо сказати, але Ісус не воював. Він віддав своє життя. Він був немов би пацифістом. Тут треба розуміти інший аспект також. Ісус задля цього прийшов. Але Він чітко сказав, бо моє царство не від цього світу. А якби треба було, я б попросив легіони ангелів, даючи нагоду, що зрозуміти, що могла би бути і війна. Але тут є інший вимір. Він прийшов принести мир у той спосіб, щоб примирити людину із Богом. Це його було дійство, яке він довершив до кінця, сповнивши волю Отця. Ми можемо розуміти, що це є та дорога миру, але водночас вона може бути дорогою, яка стосується захисту тих, хто є немічних, адже він прийшов захищати їх у цей спосіб. Наша церква зараз перебуває у тому становищі, коли ми є солідарні з нашим народом. Будучи у стані війни, закликаємо Бути миротворцями. Закликаємо зберігати людяність у серці, навіть ведучи війну, залишати своє серце для того, щоби Господь його формував, не даючи нагоду спокусникові зробити із нас подібних до тих, які засліплені зі зброєю в руках, готові нищити усе навколо. Хай Господь дасть нам отого Святого Духа, який, ведучи нас, міг би дати нам якнайскоріше цей мир, щоб ми могли у ньому жити, проголошуючи Євангелія миру для всіх тих, хто є близько і далеко, даючи Ісуса їм як приклад, як того, за ким вартує йти, щоби стати Божими дітьми, що несуть цей мир. Хай Господь допоможе нам зростати у мирі, що йде від Нього, у тій ласці, яка допоможе нам збагнути всю ту любов, яку Господь проявив у своєму Сині до нас. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.